Перепрошую, але ви маєте звільнити це місце. Голос стюардеси був напружений, хоч і обгорнутий у ввічливу оболонку. Вона схилилась до чоловіка на інвалідному візку, який вже був пристебнутий у першому ряду бізнес-класу. Він підняв очі. Спокійні, глибокі, темні, як асфальт після дощу. На його грудях бейдж із прізвищем. На руці посвідчення ветерана АТО. Квиток у руці з позначкою один А. Офіційний. «Це моє місце», – тихо сказав він. Стюардеса нервово усміхнулась. «Ми розуміємо, але в нас ситуація. Один пасажир із особливим статусом». Він не ворухнувся. «Квиток я купив сам, жодної знижки, жодної милості. І я вже пристебнутий. А це мам прямий наказ від старшого менеджера», додала інша, вже без усмішки. «Вас просимо переміститись у хвіст. Там зручне місце, теж з простором для візка». Пасажири навколо мовчали. Дехто переводив погляд на скандал, дехто не опускав очі. «Добре», – сказав він, – «везіть». Ветеран не сперечався, не підвищував голос, просто прибрав руки з коліс і дозволив собі викотити. У цей момент до салону увійшов він, пасажир у костюмі за десятки тисяч, у супроводі адміністратора з аеропорту, усмішка на обличчі, зухвала. «О, дякую, що звільнили», – кинув він, навіть не подивившись на ветерана. Той не відповів, просто поглянув на нього. Один погляд, і адміністратор на мить замовк, але потім знову ввічливо. «Швидко, пане Олексію, будь ласка, ми вже запізнюємось», і літак зачинив двері. На обличчі ветерана не було ані злості, ані болю, тільки втома, та, яку несеш роками, та, яку не знімають ні лікарі, ні компенсації, ні квитки. Якщо тебе обурило те, що щойно сталося, підтримай це відео, натисни лайк, поділись ним і напиши в коментарях. Гідність не продається, бо мовчання в таких моментах і є дозволом. У залі очікування було тихо. Ветеран сидів біля вікна, притримуючи колеса, наче не хотів, щоб вони поїхали самі. В руках той самий квиток. На екрані табло статус рейсу, затримка на двадцять хвилин. Причину не вказано. Він відкрив телефон. Не соціальні мережі, не камеру, просто контакти, і натиснув один номер. Жодного «привіт», жодного «ви мене пам'ятаєте?». Мене щойно зняли з місця через людину з особливим статусом. Хочу, щоб ти знав. І я не хочу, щоб когось карали. Просто не хочу, щоб це повторилось. Він завершив виклик. Спокійно, без образи. Минуло п'ять хвилин. На вході до літака з'явилась жінка в костюмі, без бейджа. Вона не йшла, вона влетіла. Позаду неї ще двоє. Один тримав планшет, другий – переговорний пристрій. Хто керує цим рейсом? Її голос різонув повітря, як сирена. Старший менеджер вийшов, посміхаючись. Ми вже вирішили ситуацію.
Пасажир із бізнесу розміщений. Пасажир на візку. Де? Перебила вона. Де пасажир? Менеджер розгубився, вказав у бік залу очікування. Вона підійшла, зупинилась навпроти ветерана і вклонилась невисоко, але щиро. Я уповноважена особисто від голови наглядової ради авіакомпанії. Ви маєте право на повне повернення до свого місця, і ми зобов'язані вибачитись усно і письмово. Він не відповів одразу. І ще, додала вона, люди, які з вами так вчинили, вже не працюють у нашій системі. На трапі з'явився ще один чоловік. Військова постава, але в цивільному. Вітаю, пане полковнику. Я представник апарату Міністерства ветеранів. Ми про вас знаємо. І якщо дозволите, ми вас супроводимо назад на борт. Один із пасажирів, що сидів поруч раніше, підійшов. Я бачив усе. І пробачте, що мовчав. Ветеран усміхнувся. Без образи. Ви не зобов'язані були говорити, але добре, що зараз сказали. Коли його повезли назад по трапу, борт уже не здавався порожнім. Там чекали. І ще не знали, що чекає їх попереду. На борту не було ні шепотіння, ні аплодисментів. Була тиша, та, яка народжується не від страху, а від сорому. Ветеран повертався на своє місце. Без супроводу камери, без прес-служби. Його візок котив військовий із міністерства, але сам ветеран тримався рівно. На місці один А вже не сидів ніхто. Пасажир у дорогому костюмі стояв біля перегородки, тримаючи телефон і щось шепочучи в слухавку. Побачивши ветерана, він різко обернувся до стюардеси. Що це значить? Ви ж сказали, це врегульовано. Нас попередили. Ви можете залишити борт добровільно або дочекатись служби безпеки, відповіла вона вже без усмішки. Хто мені поверне гроші? Це місце моє, голос став гучнішим. Ні, пане, втрутилась жінка в костюмі, що зайшла на хвилину раніше. Це місце куплене, оформлене і підтверджене задовго до вас. Ви ж самі просили вирішити питання без зайвого шуму. Шум вже є. Багатій подивився на пасажирів. Ніхто не усміхався, ніхто не відвів очі. І це було найстрашніше. Добре, я просто піду, кинув він. Залишите паспорт. Для фіксації інциденту, відповіла жінка з комісії. Вам нададуть інформацію про подальшу комунікацію. Ви втратили право на бонусну програму і пріоритетне обслуговування. Той кинув погляд на ветерана, але той вже сидів. В очах нічого, ані перемоги, ані помсти. Коли двері за пасажиром зачинились, хтось із середини салону тихо мовив: нарешті справедливість. І тоді одна пасажирка, да молода, з дитиною, підійшла до ветерана. Ви дозволите мені подякувати? За що? За те, що не стали кричати.
І зробили те, що ми всі боялись зробити. Він кивнув. І тільки зараз усміхнувся. Ледь-ледь, але щиро. До борту зайшов новий старший бортпровідник. Рівний, сухий, з досвідом. Він одразу звернувся до пасажирів. «Доброго дня! Інформую. Екіпаж частково оновлено згідно з екстреним наказом управління компанії. Причина – порушення етичного та професійного кодексу стосовно одного з пасажирів. Ми приносимо вибачення кожному, хто став свідком цього, і запевняємо, подібне не повториться». Кілька людей кивнули, хтось плеснув у долоні, несміливо, хтось рішуче. Серед пасажирів сидів молодий хлопець у худі з написом «Live». Він мовчки вів стрім, камера була спрямована на салон, але коментарі на екрані вже бігли. Хто цей ветеран? Що це за авіакомпанія? Сором. Так тримати, дідусь, справжній герой, без понтів. А за кілька хвилин повідомлення передали і в пілотську кабіну. Командир екіпажу, ветеран льотних операцій, ще з часів миротворчої місії, вийшов із кабіни, став перед пасажирами. «Пане полковнику», – звернувся він до ветерана, – «я прошу дозволу публічно вибачитись від імені екіпажу. Ми не були частиною рішення, але ми відповідальні за весь політ». Ветеран підняв голову. Очі втомлені, але спокійні. «Не треба вибачень», – відповів він. «Треба працювати, і щоб більше ніхто не боявся сідати на літак через те, що в нього колеса замість ніг». Командир затримав погляд. Потім честь, справжню, військову, і знову до кабіни. Тим часом на мобільних телефонах пасажирів почали з'являтись новини. Інцидент на борту рейсу до Франкфурта. Ветерана з інвалідністю намагались висадити з бізнес-класу. Реакція миттєва – звільнення та офіційні вибачення. Пасажир на візку виявився радником міністерства у справах ветеранів. Ситуація викликала хвилю підтримки. Один із чоловіків, що сидів у третьому ряду, нахилився до ветерана. «Я працюю в медіа. Якщо захочете, дам платформу. Вас мають почути». «Ні», – сказав ветеран. «Те, що варте поваги, не завжди потребує ефіру». Літак набрав висоту. Із динаміків лунало стандартне «Шановні пасажири, наш рейс прямує». Але атмосфера на борту була нестандартною, мовчазною, теплою. Люди говорили пошепки. Чи то з поваги, чи то з внутрішнього сорому, вже неважливо. Ветеран сидів, дивлячись у вікно. Його візок стояв на фіксації поруч. Ремені пристебнуті, у руках маленький зношений блокнот. Виглядало, що він читає, але насправді не просто притримував спогади.
О дев'ятій двадцять три до нього підійшла стюардеса, нова. Тихо нахилилась. «Пане полковнику, у нас є прохання. Командир хотів би запросити вас до кабіни на кілька хвилин. Формально ми не маємо права, але він наполягає. Каже, ми маємо вчити не лише літати, а й пам'ятати». Він подумав кілька секунд, потім кивнув. Його підвезли до кабіни. Командир встав, потиснув руку сильно, як у бойових, і сказав тільки одне: «Дякую». Коли ветеран повернувся на місце, йому аплодували. Не всі, але ті, хто відчув. І він уперше заговорив уголос до пасажирів. «Ви знаєте, я не герой. Я просто хотів доїхати до доньки. Вона вчиться в Німеччині, і я не бачив її півтора року. А це мій подарунок їй на день народження. Бути поруч, не в онлайн». Він зробив паузу. Але коли тебе виштовхують через те, що ти незручний, це не про місце в літаку. Це про місце в суспільстві, і поки хтось мовчить, інші дозволяють. Його слова не були пафосними, вони були людськими, простими. У передньому ряду хтось плакав. І то була не слабкість, то була правда. Коли він закінчив, не було аплодисментів, була тиша, і вона була справжньою шаною. Після посадки пасажири залишали літак повільно, не тому, що чекали, а тому, що хотіли ще трохи побути в цій атмосфері, справжній, коли одне правильне рішення відлунює довше, ніж вся несправедливість разом. Ветеран залишив літак останнім. Не тому, що так треба, просто не поспішав. Його зустріла донька, юна, світла, з відкритими очима. Вона обійняла його міцно. Потім подивилась у візок, у блокнот, у втомлені руки. «Ти все-таки приїхав, тату», – прошепотіла. «Я ж обіцяв», – відповів він. На виході їх вже чекали журналісти. Небагато і кілька камер, але він лише підняв руку. «Друзі, дякую, але не сьогодні. Сьогодні не мій день, а її». І вони пішли. Спокійно, без охорони, без супроводу. Того ж дня авіакомпанія публікує офіційну заяву. Ми шкодуємо про ситуацію, що склалася. Ми зробили висновки. І від сьогодні змінюємо політику взаємодії з пасажирами, з інвалідністю. Не на папері, в реальності. Один із найпопулярніших коментаторів написав: він не вимагав вибачень, не знімав відео, не виступав у ефірі, але змінив більше, ніж сотні гучних заяв. Бо гідність мовчазна і тому незламна. Через місяць в одному із залів музею сучасної історії з'явилась інсталяція, порожній візок, заблокований ременем безпеки, і поруч блокнот. На аркуші один рядок: місце гідності не обговорюється. Цей рядок тепер на внутрішній політиці кількох авіакомпаній і в серцях тих, хто був у тому літаку. Ім'я ветерана залишилось відомим тільки кільком близьким, але не це було головним. Головним стало те, що відтепер ніхто з них не мовчатиме.